Не випадково. Скло – один з головних винаходів в історії людства. Воно допомагає людям захищатися від холоду, прикрашати будинки, стежити за своєю зовнішністю і навіть заглядати в далекі глибини космосу. Проте є в нього значний недолік – воно легко б'ється. Та одна людина зуміла це виправити. Як гадаєте, кому першому спала на думку ідея небиткого скла? Забобонній жінці, яка боялася тріснутого дзеркала? Або сімейній парі, що звикла під час кожної сварки бити посуд? Насправді, все сталося набагато дивовижніше. І, як завжди в нашій програмі, абсолютно випадково. Французький художник, хімік, композитор Едуард Бенедиктус якось прочитав в газеті про автомобільну аварію. Це був тисяча дев'ятсот третій рік, і тоді машини вважалися сучасним дивом техніки. Дуже небезпечним дивом, адже їхні вікна робили зі звичайного скла. Розбившись, вони розліталися на безліч гострих скалок, які серйозно ранили водія і пасажирів. «Як добре, що я віддаю перевагу велосипеду», – подумав Бенедиктус, але раптом його осяяло. Не випадково. Незадовго до того він разом з асистентом проводив у лабораторії науковий експеримент. Бенедиктус випадково впустив на підлогу колбу. «Що за день такий?» – пробурмотів він, але раптом помітив, що колба, яка впала, лежить на підлозі ціла і неушкоджена. Він не міг повірити своїм очам, поки асистент не пояснив йому, у чому річ. У цій колбі зберігався розчин колодію, який зробив її небиткою. Бенедиктус зрозумів, що тоді і вікна машин можна зробити набагато безпечнішими. Він взяв два шматки скла і склеїв їх за допомогою нагрітої целюлози. Цей винахід науковець назвав триплексом і почав пропонувати його виробникам автомобілів. Але чому вони почали використовувати його масово тільки через кілька десятиліть? Річ у тім, що виготовляти запатентоване Бенедиктусом скло було довго і дорого. Виробники не хотіли збільшувати вартість і так недешевих машин. Все змінилося після нещасного випадку, коли інженера компанії «Форд» сильно поранило розбите скло автомобіля. Щоб це не повторилося, голова фірми Генрі Форд наказав використовувати тільки безпечне скло Бенедиктуса. А через якийсь час до Форда приєдналися і інші автовиробники по всьому світу.